Американці Гленні Манчего було двадцять два роки, коли вона почула про російське вторгнення в Україну. Дівчина знала небагато, лише з новин та розповідей знайомих. Гленна відчувала, її покликання – боротися з імперією зла. Вона купила квиток на літак і невдовзі поповнила лави другого інтернаціонального легіону. У колі побратимів хоробра дівчина швидко стала своєю.
I would have to say with
Любимо посміятися з себе, любимо розповідати смішні історії, життя побратимів і посестер. Нам подобається по-доброму підколювати одне одного. І тут, на базі, і коли їдемо на виклик.
Бебі Док. Такий позивний вона отримала і вже скоро заговорить українською. Бо щодня пліч-опліч працює з українськими медиками і надає допомогу бійцям. А своїх побратимів і посестер потроху навчає своєї рідної англійської.
Я американка, але часто називаю себе українкою. Тут чудові водії, військові медики, всі бійці. Тут, у другому батальйоні, я займаюсь евакуацією поранених, допомагаю вивозити з поля бою загиблих.
Сьогодні Глена – молодша сержантка зе ес у. У свої двадцять чотири вона вже бачила безліч наслідків звірств росіян, зруйновані міста та зламані життя. І тепер немає жодних сумнівів. Жоден злочин рашистів не отримає прощення. Але зараз необхідно зберігати оптимізм, витримку та не впадати у відчай.
Я бачила, як працюють українські лікарі і медсестри в госпіталі. Попри напруженість і відповідальність роботи, вони часом дозволяють собі й усмішку, і жарт. Мій медик-лейтенант дуже імпонує мені в цьому сенсі.
Гленна і парамедик, і медсестра, і санітарка. Вона дуже добре знає, що на війні ситуація змінюється блискавично, тож її медичний наплічник завжди на поготові. Кожен препарат тут може врятувати чиєсь життя. За час служби бійці Інтернаціонального легіону та шістдесят третьої механізованої бригади стали для Гленни другою родиною. Навіть під час її короткої відпустки побратими вибирали хвилинку, щоби поділитися з нею останніми новинами по телефону. На постійному зв'язку з Гленною і американська родина. Тітка, бабуся і мама щодня телефонують буквально по черзі. Нарешті вони зрозуміли, що дівчинка виросла, сміється Гленна. Але від цього рідні тривожаться за свою сміливу дівчинку аж ніяк не менше.
გამარჯობა გენაცვალე.
Ми всі приїхали сюди, щоби перемогти.
Я і мій напарник, він теж латвієць, намагається шукати цих чеченців і вагнерів.
Легіон дуже ефективний, і я думаю, він має існувати навіть після того, як закінчиться війна.
Я дуже поважаю, що така маленька країна, як Ukraine, почала воювати проти такої країни, як Росія.
Більшість з нас навчена тактиці НАТО та за стандартами НАТО, але деякі хлопці прийшли не з країн Альянсу, тож ми вчимося один в одного.
Ми боремося за правду, ми вільні люди, нам нічого боятися. Тому, як бачите, перемога за нами.
Десятки тисяч іноземців щонайменше тридцяти національностей легально воюють на нашому боці проти російської орди. Більшість із них в Україні з перших днів Великої війни.
Це е, легіони, скажімо, е, ідеалістів, які приїжджають е, воювати за певні цінності і таким чином опиняються на тому чи іншому боці в якійсь війні.
В Україні їх називають іноземними добровольчими батальйонами. Таких нині понад два десятки. І на відміну від французького іноземного легіону, Україну вони боронять не заради грошей та громадянства, а з ідеологічних міркувань.
Повним аналогом нашого легіону є інтербригади в Іспанії. От інтербригади в Іспанії – це були саме ідеалісти, люди антифашистських поглядів, які приїхали воювати проти диктатури Франко, бо це відповідало їхнім цінностям. Є загалом модель колоніальна найманська, от є модель е, іспанських інтербригад, тобто ідеалісти міксовані з різних країн, і це наш міжнародний легіон, більша його частина. От і є модель національні формування, які формуються в чужій державі, бо в своїй це поки з якихось причин неможливо. От це от або борці за незалежність, або борці проти диктатури.
Це за покликом серця, як то кажуть. Тобто люди приходять, тому що вони хочуть боронити цивілізований світ від російської навали. І вони стають частинами наших збройних сил.
Легіонери жартують, іноді росіяни не розуміють, до кого насправді потрапили в полон. Зустрівшись на полі бою з цими хлопцями, окупанти починають вірити, що проти них таки вийшов увесь блок НАТО.
Welcome from Mexico, America, Poland, French, Taiwan, Ukrainsky.
Люди з усіх усюд, з країн, про які ви навіть не чули, але це працює.
Це саме ідеалісти, які приїхали не за гроші, які приїхали саме за цінності. Більш того, багато хто з них навпаки вкладає свої гроші і чималі, тому що серед наших добровольців є люди з дуже різних країн, є із бідних, але абсолютно більшість якраз з країн значно багатших за Україну.
Причина, з якої я тут, це наш спільний сусід, бо я з Естонії, і я знаю, якщо вони розправляться з Україною, вони не зупиняться на цьому, вони підуть далі.
Вони можуть називати нас як завгодно. Наша зарплатня така ж сама, як і в українців. Ми тут не заради грошей. Багато хто з нас кинув хорошу роботу та високі статки для того, щоб приїхати сюди. Ми тут, тому що маємо робити правильні речі.
Серед таких добровольців майже з перших днів Великої війни Україну захищає латвієць Ольвис. Він ніколи не служив в армії.
Батя спочатку не хотів, а потім мені дозволив і сказав: до смерті.
І таких історій на фронті безліч. Світ, мабуть, ніколи не був таким одностайним у протистоянні кривавому режиму Кремля.
Ми маємо право долучати до цієї війни в різний спосіб, долучати іноземців, які будуть на той час, коли вони ведуться бойові дії, вони будуть підпорядковані нашому генеральному штабу, нашому командуванню і Верховному головнокомандувачу безпосередньо.
Однозначно, західний підхід до армії тут працює, і це те, чого росіяни бояться. Їм не подобається наша тактика, їм не подобається, як ми воюємо, як ми організовані. Це той досвід, що ми сумлінно привезли із собою. Всі ми купили собі квитки, щоби виграти цю війну. І це те, що ми збираємося зробити.
Відсоток тих, хто побачив нашу війну, розвернувся і втік додому, був найвищий серед кадрових військових. Бо вони звикли воювати по-іншому. Я замахався повторювати їм фразу, що вибач, друже, але в нас для тебе іншої війни нема, ми маємо цю виграти.
Але коли я бачу, що іншим ще страшніше, ніж тобі, то я така людина, змушував інших брати себе в руки, взяти зброю і погнав робити свою роботу.
Бо більше ворог боїться їх самих, пояснюють іноземці. А отже, перемога обов'язково буде на боці України. Це підтверджують і нові добробати, що формуються в Україні, і черги на кордонах з охочих долучитися до боротьби з російською навалою.
Їде купа добровольців, їде купа ідеалістів з усього світу відстоювати свободу.
Не вистачає, треба ще. Багато треба.
Много надо.
Він проміняв статус бойового офіцера на тавро дезертира,
Там бомблять мою країну, де я народився.
а безтурботне життя за кордоном на українську передову.
Так, було прикольно.
Франківцю Станіславу Чечко дуже пощастило. З кількох тисяч кандидатів до легендарного французького легіону обрали саме його. За майже вісім років служби українець виріс до офіцера. За участь у військових операціях Станіслав отримав аж шість нагород. Французьке громадянство та безхмарне майбутнє були в нього майже у кишені. Утім, однієї ночі для Станіслава, як і для мільйонів українців, усе різко змінилося. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну його підрозділ був на навчаннях у французьких лісах.
Навчання це було з танками, з... у нас було вісімсот приблизно військовослужбовців з різних частин. В якийсь момент зупиняють всю війну і кажуть, всі повертаються в казарму без якогось пояснення. Це було дивно. Ну, всі пов'язали це з ковідом.
А вже за кілька годин Станіслава розбудив дзвінок з дому. У легіоні на той момент було близько чотирьохсот українців. З кількома товаришами наш герой звернувся до командування з проханням відпустити їх до рідної України. Після двох діб розгляду їхні рапорти відхилили.
Що ми військово зобов'язані Франції, і ми не маємо права воювати за іншу державу, навіть якщо це твоя батьківщина. Хотілося плюнути їм в лице. Ну, що ти, чувак, що ти нам читаєш?
Спираючись на майже двохсотрічні правила часів іще короля Луї Філіпа, українцю заборонили їхати захищати свій рідний дім.
Їм потрібно залишити цей легіон і поїхати до України, бо вони ж знаходяться на службі у французькій армії. Вони не можуть просто так сісти і там на потяг і поїхати, або піти в самоволку.
У разі невиконання наказу на військового чекає до п'яти років тюрми та хрест на кар'єрі французького легіонера. Але Станіслав не вагався ані хвилини.
Я би себе зненавидів, напевно, якщо б я так не зробив. Хай воно пафосно, це моя батьківщина. І все. Ну, я чоловік, я маю її захищати.
Та втекти з французького легіону не так просто. Якби Станіслава затримали зі спорядженням десь у Європі, його повернули б на базу у Франції.
Ні, він не може просто там в якийсь день не з'явитися на роботі і каже, я поїхав, неважливо, там, в Грузію, в Молдову, в Україну, я буду там воювати.
Відправивши форму та все необхідне окремим рейсом, Станіслав вдав із себе звичайного туриста та вирушив до України.
Вже на початку березня він записався до батальйону «Сафарі», одного з найкращих українських спецпідрозділів. В його складі Станіслав захищав столицю, а потім перевівся до лав Зе Се У. Офіцер-легіонер став простим солдатом-кулеметником. І хоча за плечима він уже мав колосальний військовий досвід, український фронт змусив навчатися буквально з нуля.
Ось ці моменти, ти розумієш, що ти до цього не готувався, не вчився. Професійна армія і так далі, вони мали би ці всі моменти прорахувати вперед. Тому що, я думаю, у них ніколи не було такої війни з такою армією.
На передовій Станіслав часто знімав мотиваційні ролики і одного разу, йдучи в бій на Луганщині, теж увімкнув камеру телефона. За кілька хвилин в нього поцілив снайпер.
Чи стрьомно? Ти чуєш виліт, і потім ти рахуєш декілька секунд, що зараз воно прилетить, ти думаєш, зараз в тебе чи ні.
У критичний момент допомогла багаторічна підготовка у французькому легіоні. Станіслав не розгубився і цим врятував собі життя.
Подивився тільки через дві доби. Стрьомно було, моторошно. Перед тим, як подивитися, я, ну, я прокручував цей момент в голові, як це було, типу, скільки це часу відбувалося. Окей, я вибіг з цього блоку, я біг, типу, я почув постріл по нозі, я подивився на ногу, дивлюся, червона пляма, я біжу, падаю, встаю, знов біжу, падаю. І оце я все прикручую, прикидаю, окей, це десь було, ну, десь хвилина, хвилина тридцять, хвилина двадцять, отак. І потім я дивлюся це відео, скільки ось з цього моменту пострілу і до того моменту до укриття, це три секунди.
Після недовгого лікування Станіслав повернувся на фронт. Чоловік зізнається, після переоцінки всього, що мав у житті, він став інакше дивитися на свою попередню роботу та колишні мрії про європейське громадянство. Тепер екс-легіонер мріє після перемоги України у цій війні назавжди зав'язати з армією. Та сподівається, що французький уряд не стане переслідувати українського патріота, який планує будувати на батьківщині нове життя та сім'ю.